Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо CASIO ProTrek. Годинник відноситься до серії PRG-340. Це незвичайна модель, так як виготовлена з екологічно чистих або відновлювальних матеріалів. Ремінець Durasoft із повторно використаних силіконових смол, що в принципі і видно. Подрібнена стружка замішана в основу силіконового матеріалу, змішується та формується у два шари різного кольору, верхньої та нижньої поверхні. Кожна модель буде мати неповторювальний унікальний малюнок. На відміну від звичайного полімеру, цей ремінець більш м'який та приємний на дотик. Додаткового запаху годинник не має. На ремінці є система швидкої заміни. Все інше нічим не відрізняється від базових моделей цієї серії, тому запрошую подивитися детальний огляд та інструкцію аналогічної моделі з титановим браслетом. А зараз швиденько розглянемо основні фішки та функціонал. По-перше, в годиннику двошаровий дисплей, завдяки якому компас дозволяє відображати напрями основних сторін світу зверху, а значення азимуту знизу. Є барометр та термометр, а також альтиметр або висотомір. В меню час заходу та сходу сонця, графік підйому, секундомір, таймер зворотнього відліку, будильники та світовий час. LED-підсвітку можна вмикнути автоматично поворотом руки або окремою кнопкою знизу. Забезпечує роботу годинника модуль 3513 на сонячній батареї. Точність ходу складає плюс-мінус 15 секунд на місяць. На основному дисплеї є індикатор заряду батареї. Циферблат захищає міцне мінеральне скло, яке завдяки конструкції корпуса трохи втоплене в безель. На безелі вказані сторони світу. Безель можна обертати в обидві сторони. Габарити корпуса 54,7 на 51,7 на 15,1 мм. Вага 60 грам. Ось так годинник виглядає на зап'ясті. Моя рука обхватом 16 см. Коштує годинник 340 американських доларів. Посилання залишаю в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!